Добрий день, друзі, добрий день. Ось у мене записаний давно, ще на початку, на кінці січня, але я ще була після хвороби, дуже-дуже це горло в мене, тому я не могла так багато довго говорити. Зараз нема світла, але є лампи, можна попрацювати. Тут, значить, таке питання. Орки кажуть, що в березні повернуться в Херсон. Отже, давайте подивимося, чи вдасться в березні окупантам повернутися в Херсон. Надо було пів тік-ток снять, так світла нема, блін. Блін, блінацький. <laughs> Ладно, дивимося. Пойміть правильно, вже так, як було, не буде. От не буде. Так, поїхали. Що будуть робити орки стосовно Херсону у березні? Прояснять якусь ситуацію і прояснять ситуацію, що вони обмежені. Як би їм не хотілося знайти цей вихід, але вони обмежені і не можуть. Не можуть їм, як то кажуть, дали вже і оружие, і зброю, і снаряди дали. І вони будуть знову намагатися робити все, щоб повернутися до Херсона. Вони будуть його обстрілювати знову і сильно. Будуть якісь ДРГшні групи намагатися заходити, і вони будуть у Херсоні, повірте. І ті люди, що в Херсоні осталися, перевдягнувшись в місцевих, вони будуть коригувальниками і вони будуть вам розтяжки робити тощо. Будьте дуже уважні, обережні, буде дуже багато таких, знаєте, вибухів непонятних, де, як і що, і ще що. І будуть напади на наших чоловіків, притом і воєнних, і ні. От, ну, тим не менше, особливо десь, знаєте, коли люди десь на окраїні, там, де вони одні. Не бачу я, щоб вони... Да, вони хотітимуть повернутися, але ті тільки, тільки обстріли. Ніхто там нікуди вже не повернеться, хоча їхні, ну, тобто вони є в Херсоні, от простими словами, хулі повертатися, як вони є, багато з них поперевдягалися і ходять поміж вас. У них є приказ. І вони, багато, багато людей, особливо ті, хто захищає, да, там якісь поліціянти, наприклад. І будьте дуже акуратні, ходіть групами, дивіться про розтяжки, дивіться на подозрілих людей, бо буде кількість терактів, що працюючі люди, які захищають, загинуть.
От, далі, далі. Влада намагатиметься якимось чином це урегулювати, але як? Ну що ти, ну чим ти його закриєш? Вони будуть пробувати, спроби будуть. Буде наступ, спроби будуть. Будуть спроби, будуть обстрілювати, і буде у них така можливість, якийсь момент, даже, я би сказала так, в якийсь момент даже буде якийсь прорив. От прям, чи вони там через воду захочуть, да? Чи по старинке, як то було, чи якийсь там, ну не знаю, може, там мост який є. Ні, моста там навряд ли є. Ну щось, коротше, не знаю. Але дивіться, прорив буде. Гроші прийшли, прикиньте. <laughs> На цукерки. Але в них нічого не вийде. Тобто вони не зможуть захопити знову це місто. Хоча прорив буде. Прям такий ось. Прям такий, прям такий, прям такий, прям такий. Прям такий. Поэтому там буде досить серйозна, серйозна ситуація. Намагайтеся, намагайтеся. Я ж кажу, ті, кому там не треба бути, не сидіть там. Просто. Якщо ви не влада, якщо ви там не воєнні, якщо ви не поліцейські. Так, порада херсонцям, які будуть мене дивитися, що Всесвіт їм радить. Дивіться, є такі карти, які говорять, що чоловікам, дивіться, робота, чоловіки, і треба покинути роботу, уйти. Уйти з роботи треба. Поняли? Тобто деяким чоловікам краще піти з роботи і уїхати оттуда. Далі, далі. Намагайтеся працювати дистанційно. Дітей звідти заберіть. Поки ще рано. Поки ще рано. Там буде така западня, що вони в якийсь момент получиться, що, знаєте, в якийсь момент ви їх побачите знову в Херсоні, я би так сказала, і оці перевдягнуться знову, знову і будуть якісь такі прямо от сутички. І транспорт просто навіть буде намагатися прорватися туди. Намагатися прорватися.
Буде намагатися прорив, но вони не зайдуть, от не окупують. Херсон не окупують, но буде велика така спроба, і навіть в якийсь момент буде здаватися, що всі шанси на успіх, поняли? Поэтому березень буде серйозний для Херсона. Пам'ятайте про це, беріть відповідальність за своє життя на себе. І в мене є медитація на головній сторінці мого каналу. От туди, як то кажуть, ідіть, робіть, захищайте свої будинки, себе, своїх рідних, своїх близьких, наших воєнних, наших полонених і наших поранених. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять вподобайки мені, з вами нічого поганого не трапиться. До речі, під відео є номер моєї карточки, куди можна скинути або мені на шоколадку, або моєму кузіньки. Хто пам'ятає кузіньку, кузіньки. На цукерочки, <laughs> на цукерочки, на рибку. От. Ну, а хто хоче замовити відеопрогноз або особисту консультацію, під відео є посилання на Facebook, переходимо, пишемо. А хто хоче почитати вірші, під відео є посилання на мій сайт, ідемо і читаємо мої вірші.